Сьогодні ми приготуємо ніжні бейгли та доповнимо їх легким салатом зі свіжих овочів і тунця. Це буде ідеальна гармонія смаку та користі. Нам знадобиться кисломолочний сир, яйця, борошно, оливкова олія, помідори чері, мікс листя салату, маслини, консервований салат із тунцем та кукурудзою і приправи за смаком. Кисломолочний сир добре перемішуємо і додаємо до нього два яйця. Розминаємо масу виделкою. Додаємо три ложки борошна, трохи солі та улюблені приправи. Знову перемішуємо. На дошку насипаємо борошно. Сирну масу ділимо на шість порцій і з кожної формуємо кулю. Далі робимо довгу ковбаску і надаємо їй форму бублика. Переходимо до випікання. Вмикаємо духовку на класичний режим та температуру сто вісімдесят градусів. Лист пергаменту змащуємо олією і викладаємо наші бейгли. Присипаємо їх насінням льону та гарбуза. Відправляємо в духовку на двадцять п'ять хвилин. А поки приготуємо першу частину салату. У миску висипаємо салат із тунцем та кукурудзою. Нарізаємо маслини кільцями і додаємо до салату. Добре перемішуємо. Тим часом бейгли вже готові. Дістаємо їх із духовки та даємо трохи охолонути. Подивіться, які вони рум'яні та апетитні. Готуємо другу частину салату. Мікс салатного листя викладаємо в миску та трохи подрібнюємо руками. Поливаємо оливковою олією, додаємо насіння гарбуза та льону, перемішуємо. Помідори чері розрізаємо навпіл. Оформлюємо нашу страву. Усередину бейгла кладемо салат із тунцем. Поруч викладаємо мікс салатного листя. Прикрашаємо помідорами і маслинами. Наше смачне, красиве і корисне блюдо готове. Смачного!